Кремлівське керівництво постало перед вибором між завданням повністю окупувати Донбас та необхідністю обороняти наземний коридор до Криму на Запоріжжі. Про це пише Міністерство оборони Великої Британії.
Мы ждем удар на другом направлении.
Британська розвідка звертає увагу, що зображення з відкритих джерел, датовані 7 лютим, вказують на те, що Росія, ймовірно, продовжує зміцнення оборонних укріплень в окупованій частині Запорізької області, зокрема поблизу Тарасівки. Ще в січні Ерефія встановила аналогічні споруди між Василівкою та Оріховим. На думку британських аналітиків, попри нинішній оперативний фокус на Донбасі, Ерефія, як і раніше, стурбована обороною флангів своєї розшарпаної та розширеної лінії фронту. Про це свідчить продовження будівництва оборонних укріплень у Запорізькій та Луганській областях та перекидання туди особового складу. Лінія фронту в Україні сягає приблизно 1300 кілометрів, а в окупованій Ерефією Запорізькій області майже 200. Великий український прорив на Запоріжжі серйозно поставив би під сумнів життєздатність російського наземного мосту, який з'єднує Ростовську область та окупований Крим, констатували в розвідці Великої Британії.
Під Вугледаром морські піхотинці зі складу 155 та 40-ї бригад морської піхоти, вони дислокуються штатно на Далекому Сході, намагалися атакувати добре укріплені позиції українських сил оборони, які вже досить тривалий час і створювали ці позиції, і тримали їх під контролем. Відповідно, отримали суттєво ляпасу, понесли величезні втрати як в особовому складу, так і в бронетехніці, в тому числі і в танках. Тобто кожен з них отримав по заслугах. Справа в тому, що кілька місяців назад морські піхотинці з тих самих ж бригад так само атакували наші позиції, так само понесли величезні втрати, але ж досвіду не набули. Знову вони наступають на ті ж самі граблі і нічого з цим вдіяти не можуть. Бо, з одного боку, є політична доцільність, а саме заяви Путіна щодо обов'язковості виходу на адмінкордони у березні місяці, на адмінкордони Донецької та Луганської областей, а з іншого боку, відсутність достатнього рівня навченості, відсутність достатнього рівня забезпеченості та злагодженості дії путінської армії. Це абсолютно стала ситуація, бо вона пов'язана з тим, що чоловіків до лав російського війська призвали у кількості 300 тисяч, а належним чином навчити та забезпечити не спромоглися. Бо російська військова логістика – це така собі ахіллесова п'ята російської армії. Очевидно, що краще в найближчій перспективі не буде. До речі, тут я Маю такий досить стриманий оптимізм, але тим не менш оптимізм. Ті БМП Бредлі, які зараз розвантажуються в Польщі, вони в перспективі прибудуть на фронт. І я сподіваюся, що в тому числі завдяки цим бойовим машинам піхоти ми отримаємо ту саму суттєву перевагу над ворожою технікою. Бо ми всі добре пам'ятаємо, що ці саме БМП Бредлі свого часу непогано проявили себе під час американської операції в «Бурі в пустелі», «Буря в пустелі» в Іраці. І саме там їм в першу чергу протистояли танки, основні танки, які знаходилися на озброєнні у Іраку, це танк Т-62. Зараз путінська армія Т-62 активно використовує. Сподіваюся, що знову ж таки БМП Бредлі згадає за старе і відпрацюють належним чином. Яким чином? Самі американці кажуть, що найбільша кількість знищених Т-62 припадає на саме БМП Бредлі, не на добре звісний і славнозвісний Абрамс, а саме на Бредлі.
Пане Владиславе, ще хочу вас запитати про вашу малу батьківщину, тому що зараз повідомляють, що на території нашого тимчасово окупованого Криму там росіяни нібито бояться якраз ударів по нашій території, і в прикордонних областях стало відомо про секретний документ, який там розповсюджується. Мова про те, що військове командування країни-агресора Росії отримало документ, в якому описується загроза для Криму та прикордонних областей, яка виникла через новий пакет військової допомоги. Зараз вони нібито вказують от на ті ракети, які ми так чекаємо, GLSDB, але єдине, що, пане Владиславе, за оптимістичними прогнозами, ці ракети прибудуть до нас наприкінці весни в суперобмеженій кількості, тому що це нове озброєння, якого немає ще на озброєнні жодної з армій світу. За реалістичними прогнозами нам говорять про 9 місяців. Принаймні, це суто та інформація, яку ми маємо з офіційних джерел. Але росіяни вже бояться, вже розписують секретні документи і так далі. Чи розумієте ви оцю їхню реакцію? Вони просто готуються до будь-якого сценарію? Чи є, не знаю, можливо, якісь інші загрози, які теж вони враховують? Не знаю, там нещодавно тестували український безпілотник. Можливо, так вони відчувають, що Крим справді стає незахищеною територією?
Те, що бавовна трапляється на території Криму регулярно, це факт. Так само є фактом те, що, наприклад, з 5 бавовн, які трапляються в районі Євпаторії, лише одна стає публічною, тобто її розшарюють по офіційних пабліках, і на цю бавовну трапляється відповідна реакція тамтешніх гауляйтерів. 4 випадки зазвичай залишаються такими утаємниченими. Очевидно, що Крим давно перетворився на прифронтовий регіон, і це і окупаційна влада розуміє, і російські вояки, які дислокуються на теренах тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Щодо можливості, які ми отримуємо, тільки на озброєння до нас надійдуть ті самі ракети класу GLSDB, очевидно, що відстань, на яку вони спроможні працювати, на 70 кілометрів перевищують нині максимальна відстань, на яку діють славнозвісні хаймарси. Тож очевидно, що Путіну, його армії доведеться відтягувати бази, склади, арсенали озброєння чим далі від лінії бойового зіткнення, щонайменше на 70 кілометрів, щоб убезпечити від цього разючого вогню тих самих згаданих ракет та снарядів. Очевидно, що війна продовжується, очевидно, що зараз українські сили оборони накопичують резерви для того, щоб проводити контрнаступальні заходи. Адже я певен в тому, що ані генерал Бен Ходжес, ані український генерал Кирил Буданов не стануть говорити те, що ніколи не станеться в принципі. А вони ще й досі продовжують стверджувати, що українська армія має усі підстави для того, щоб провести ефективну контрнаступальну операцію, внаслідок якої буде повністю звільнена територія нашої країни в кордонах 91-го року.
Пане Владиславе, в п'ятницю Україна пережила черговий ракетний обстріл. Понад 7 десятків ракет летіло, понад 6 десятків збито. Єдиний нюанс щодо цього ракетного обстрілу, який викликає певні запитання, це заяви Залужного і Ігната про те, що ракети, дві штуки, пересікли повітряний простір країни Північно-Атлантичного альянсу, зокрема Румунія мала у своєму небі ці дві ракети, але румунська сторона все це заперечує, каже, що на 35 кілометрів лівіше йшли ракети. І тут питання, чи зрозуміла для вас позиція Румунії, чи могли Залужний та Ігнат помилитися у своїх судженнях про ракети над Румунією?
Справа в тому, що полковник Ігнат є речником командування повітряних сил, тобто, відповідно, вся ситуаційна обстановка в небі над Україною і над суміжними країнами йому добре відома. Не думаю, що тут була якась помилка. А щодо міркування наших румунських партнерів, ну, то, звичайно, що краще питати в них. Я маю відповідь для себе, особисто для себе таку. Іноді політична доцільність може мати верх над військовою доцільністю. Чи так воно сталося цього разу, чи, можливо, я помиляюсь? Ну, такий варіант виключати не можна. В будь-якому разі зло, яке не покаране, воно кратно множиться. І очевидно, що в цьому контексті країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, мають бути на поготові. Бо ми ж пам'ятаємо, яку нині тему роздмухує російська пропаганда. Мовляв, вона воює не з Україною, а з країнами колективного Заходу. Умов, тому що НАТО не так зазорно програти, аніж Україні. Тому цілком ймовірно, що такого роду провокації будуть і далі траплятися для того, щоб занурити ще і НАТО в це протистояння між Росією та Україною. Такий варіант виключати так само не можна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.